Поговоримо з міністеркою соціальної політики Оксаною Жолнович, яка сьогодні в нас в гостях. Пані Оксано, просимо вас.
Пані Оксано, запрошуємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Проходьте, будь ласка.
Маємо про що поговорити.
Спасибі, що час знайшли. Та, ми вас трошки за лаштунками вже повеселили, та, як могли.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та, робота у вас важка, питань буде багато насправді.
Та питань багато вже є насправді, але давайте почнемо з того, що от кожного дня ми отримуємо повідомлення від Генштабу про звільнення тих чи інших населених пунктів, десь їх більше, десь менше, але, звичайно, питання тому, як там будуть працювати, боже, соціальні установи, пенсійні фонди і так далі, тому що ми бачили, да, як фактично там на деокупованій території просто їхали автівки, наприклад, тієї самої Укрпошти, які везли пенсію свого часу або щось інше. Як все зараз працюватиме? І чи вистачає людей, щоб цю роботу робити так?
Чи вистачає людей, які готові працювати?
Звісно, справа якраз за людьми, тому що дуже багато людей з тих територій, які були в окупації, рятувалися, як могли, повиїжджали. Відповідно, є питання щодо поновлення роботи, але тут є декілька у нас. Якщо говорити загалом про ті території, що недавно звільнені, то, наприклад, пенсійний фонд в Харківській області практично всюди відновив свою роботу, навіть в Вовчанську, хоч там проїзд такий надзвичайно обмежений, але все одно ті фахівці, ті працівники, які на місці, вони поновили свою роботу за допомогою і віддаленого робочого зв'язку, і виїзного місця, і навіть телефоном, але працюють і намагаються відновлювати повністю свою роботу.
Угу.
Щодо Херсону, то ми вже там, голова пенсійного фонду вже проводив інспекцію, дивився, що там і як. На жаль, поки не можемо зайти в ті приміщення, бо триває розмінування, дуже багато замінованого і є небезпека. Тому якраз відновлюємо працівників, дивимося, хто де є, скільки з них вже готові вийти на роботу. У двох громадах Високопілля і Новоолександрівка вже частково відновлена робота, тобто там облаштовують такі тимчасові робочі місця, є працівники, які надають послуги.
Угу.
Очікуємо, що як тільки буде розмінування, в Херсоні також робота буде відновлена. Щодо управлінь соціального захисту, то вони підвідомчі органам місцевого самоврядування, і там трішечки складніше, тому що треба спочатку поновити військові адміністрації, потім подивитися, ну, які працівники залишилися, які приміщення залишилися.
Угу.
Без сумніву, розграбовані всі приміщення, треба поновлювати техніку, але ми активно над цим працюємо. Я думаю, що робота буде відновлена в максимально короткі строки.
Пані Оксано, є різного підпорядкування та служби організації, які частково вам підпорядковуються, частково місцевій владі, але зараз людям треба знати, куди йти, от в буквальному сенсі цього слова.
Так.
Куди для цього треба телефонувати, куди заходити на сайт міністерства або місцевої влади, от, або телефони гарячої лінії.
Тоді розмежуємо потрошечки.
Давайте, давайте.
Хочу звернути увагу якраз всіх громадян, що виплати на окупованих територіях ні соціальні, ні Не призупинялися.
Угу.
Отже, тих, в кого є карткові виплати, як тільки ви маєте доступ до будь-якого банку, до відділення банку чи банкомату, вся ваша пенсія там зберігається, просто знімає вся накопичена за всі місяці.
Вся накопичена за всі місяці.
Угу.
Там часом говорять, що от виплатять там 10-місячну чи 8-місячну пенсію.
Так.
Ну це не бонус, це просто все, що накопичено, воно є, люди зможуть його зразу зняти, розпорядитися.
Угу.
Це, звісно, буде для них таким хорошим, хорошою сумою, яка
Відразу сума серйозна.
Угу.
дозволить десь поновити за весь той проміжок часу провал в коштах. Ось. Те саме стосується і соціальних виплат. Вони також на картку всі допомоги, які виплачувалися, ми всі централізовано, хоч якраз соціальні допомоги по малозабезпеченим, багатодітним сім'ям розраховувалися і виплачувалися органами місцевого самоврядування, управліннями соцзахисту.
Угу.
Але розуміючи складність, що там ці управління не працювали, було зроблено такий спрощений централізований механізм, і напряму міністерство по старих відомостях нараховувало всім, зберігало всі ці виплати, щоб люди могли хоч в якийсь спосіб отримати свої кошти.
Нараховувало, так?
Відповідно, в кого були картки, всі на картках кошти є, зможете також свої кошти зняти.
Давайте все-таки, щоб крапку поставити в цьому питанні, якщо раптом якісь проблеми мінімальні, до кого звертатися, якісь телефони гарячої лінії, ну, знаєте, всяке буває, там картка не працює, ще щось там, не нарахували щось.
Або треба щось відновити, якісь так документи.
Дивіться, або особисте звернення до тих управлінь пенсійного фонду, якщо це по пенсіях, вони вирішать всі питання, якщо десь щось підвисло і таке інше,
Ага.
Угу.
можна дзвонити в нашу Національну соціальну сервісну службу, яка займається контролем, може також надати роз'яснення на урядову гарячу лінію.
Так.
Відповідно, всі звернення також нами опрацьовуються, я думаю, будуть оперативно вирішені.
Тим, у кого немає карток, не було те саме, туди ж телефонувати.
Так,
Це, напевно, найбільше буде проблема, тому що з картками простіше.
тим, в кого не було карток, Укрпошта доносила пенсію та соціальні допомоги.
Угу.
Вони вже декларують про те, що готові відновити роботу. Я думаю, з ними теж проблем не буде. Просто вони візьмуть ці всі гроші, а також одразу рознесуть.
Тобто можна, умовно кажучи, навіть якесь відділення Укрпошти, яке перше запрацює, тим самим пенсіонерам звернутися і фактично фізично отримати гроші.
Так, так. Так, і отримати свої, так, якщо вони їх отримували на Укрпошту.
Зрозуміло.
Далі є ще одна можливість, опція
Угу.
Угу.
спеціально для деокупованих територій. Якщо ви отримували на картку, але вашого банку немає, поки відділення банківського немає, але вже в той населений пункт Укрпошта ходить, будь-якому керівнику в місцевій громаді, староста, якщо він є, голова селищної міської ради, представник військової адміністрації, пишете заяву про те, що ви хочете на той проміжок часу, поки відновлюється робота банків, отримувати пенсію на пошту.
Угу. В іншому. Угу.
Угу.
І все зразу буде переведено. І буде пошта
Угу.
Хочу процитувати заяву заступника міністра соціальної політики України Віталія Музиченка.
приносити.
Внутрішньо переміщених осіб перевірять за місцем їхньої реєстрації. В разі їхньої відсутності соцвиплати будуть припинені. Як це буде перевірка відбуватися і для чого вона потрібна?
Допомога, яка надавалася внутрішньо переміщеннями, надається по 2-3 тисячі. Це допомога на проживання, вона є цільовою.
Угу.
Відповідно, коли людина повертається в своє постійне місце проживання, ми розуміємо, що десь залишаються інші люди, які виїжджають.
Нас...
Так, щоб ці кошти були максимально адресно і цільово витрачені, звісно, є потреба верифікувати їх, дивитися, що відбувається з людьми. Хтось, можливо, забув, що треба повідомити про те, що треба припинити, що він вже повернувся так.
Що ти повернувся до себе додому вже, так?
Хтось, можливо, це недобре знав, що так треба зробити. Знаєте, в когось десь якісь сімейні обставини, і він просто вже не звертає уваги, платять і платять.
Угу.
Це для того, щоб ми адресно допомагали максимальній кількості людей, що справді потребують такої виплати, і мали можливість і розуміння, як у нас взагалі відбувається рух внутрішньо переміщених осіб по Україні.
Угу.
Тому що зазвичай, коли ти хочеш отримати послугу, ти точно пам'ятаєш, що тобі потрібно зареєструватися, а коли така послуга вже
Угу.
Так завжди буває, знаєте.
стає непотрібною, ти це забуваєш так.
Забуваєш, і вже це нікому не потрібно.
Давайте от за мить більш детально поговоримо про соціальні послуги, так, про бюджет на наступний рік і як будемо виживати, наскільки саме на соціалку закладено. Про все це буквально за хвилину.
Оксана Жолнович у нас в гостях.
Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України, наш гість сьогодні. Будемо говорити і про бюджет щодо наступного року, але соціальні послуги, таке словосполучення, яке насправді ми десь чули, але ну мало розуміємо, що це. І зараз.
А це, виявляється, стосується всіх абсолютно, і нас тут присутніх так само.
Саме так. Це така, по суті, нова сфера, яка тільки починає розвиватися. Бо що важливо, коли людина опиняється в якихось складних для себе обставинах, люди дуже часто вважають, що соціальна допомога, вона тільки через виплату
Угу.
Угу.
покривається. Але це не завжди так. Коли, не дай Боже, людина постраждала від насильства, як зараз буває, ну яким чином їй виплата допоможе?
Угу.
Їй потрібен супровід, їй потрібна психологічна допомога, їй потрібна підтримка, реабілітація.
Якась реабілітація моральна. Угу.
Власне, той комплекс речей, що дозволить цій людині відновитися, поновити якесь своє внутрішнє і інше ставлення. Відтак, хочу зразу звернути увагу, що у нас є дуже багато сервісів, більше 500 мобільних бригад по Україні, притулки та інші такі установи, де людина може отримати цю допомогу, якщо вона постраждала від насильства.
Угу.
Якщо також можете звернутися на сайт «Аврора» або «Розірви коло», подавати в пошуку, і там «Розірви коло», отримати якісно кваліфіковану психологічну підтримку.
Аврора, розірви коло.
Вона є абсолютно анонімною, абсолютно безкоштовною. Людині дадуть повний спектр розуміння того, що їй робити, до кого звертатися.
Угу. І це реально працює.
І це реально працює.
Люди отримують допомогу.
Так, люди отримують допомогу.
Пані Оксано, то можна зараз такий предметний приклад? Покажіть, будь ласка, поверніть, якщо можна, цю графіку з послугами соціальними, на які ми маємо право. Окей, там другим пунктом був супровід вдома. Чи от реальна ситуація, догляд вдома, да, бабуся з мого міста на Харківщині, яка зараз перебуває в Києві, її евакуювали сюди, і в неї навіть є діти, більш того, але ніхто за нею не хоче доглядати.
Догляд вдома.
І забирати її звідси, з Києва, ніхто не хоче, вона перебуває в лікарні. От чи така категорія людей, умовно кажучи, може, ну, можна звернутися і в нашому маленькому містечку на Харківщині оформити, умовно кажучи, їй догляд вдома, щоб якась людина доглядала за людиною літнього віку, яка абсолютно, ну, недієздатна, скажімо так.
Так. Звісно, вона має на це право.
Вона має на це право? Як звернутися за такою допомогою?
Кожна людина в управління соцзахисту потрібно написати заяву про те, що є потреба, щоб надавали послугу догляду вдома. Є певні соціальні фахівці, які Працюють зазвичай в територіальних центрах обслуговування населення.
Угу.
Зрештою, це можуть бути і представники громадських організацій, яких громада найме для такої допомоги.
Угу.
Це можуть бути і навіть
Волонтерських зараз багато історій, які прив'язують так само до соціальних.
волонтери, ну, але волонтерські, вони просто за власний кошт також надають таку
Угу.
Угу.
підтримку і допомогу. І це можуть бути інші люди, які на непрофесійній основі за кошти громади можуть надавати.
Просто таких людей літніх і насправді самотніх, їх дуже багато.
Стає більше, саме так.
Тут зрозуміти би логістику, хто може звернутися. От, умовно кажучи, я можу прийти в терцентр, да, або в соцзахисту управління і сказати, ось цій бабусі потрібна
Так,
Угу.
допомога. Я можу бути цим позивачем,
так.
Не родич, не
скажімо так.
Будь-хто,
родич.
Я не родичка, просто там.
Угу.
всі мають можливість, кожен може заявити про те, що людині потрібна оця соціальна послуга. Особливість соціальних послуг полягає в тому, що фахівець соціальної роботи в громаді мав би сам виявляти тих людей, що їх потребують, і
Ну, по ідеї, в ідеальному світі.
Угу.
проактивно звертатись так в ідеальному світі. Ми до цього прагнемо, я сподіваюся, що колись воно так і буде, але тим не менше це якраз і дозволяє будь-кому, хто знає, що людині потрібна послуга, звернутися, заявити в управління соцзахисту чи в будь-які центри соціальних служб про те, що ось є людина, будь ласка, потрібно вирішити її питання, їй потрібна послуга.
Угу.
Бо, можливо, цій бабусі не тільки догляд вдома, а взагалі стаціонарний догляд, тобто їй треба буде в геріатричний пансіонат якийсь перемістити для того, щоб вони мала там супровід цілодобовий, а не тільки на декілька годин в день.
Угу.
Є ще важлива тема.
Дякую.
Дуже багато людей втратили роботу під час війни, і є серед цих людей категорія тих, хто мали би вже в 22-му, в 23-му році вийти на пенсію за вислугою літ, за кількістю років стажу на роботі. Як зараз бути цим людям? Вони втратили роботу і на пенсію, по ідеї, вони не дотягнули кілька місяців.
Ну, стаж їм не зарахувався.
Є декілька варіантів виходу з цієї ситуації. По-перше, ці люди можуть зареєструватися як безробітні, і цей проміжок часу їм
Допрацювати на тих вакансіях, які зараз є вільними.
так, допрацювати на тих, або громадські
Угу.
Угу.
роботи, або навіть саме перебування і отримування допомоги в службі зайнятості як безробітні, так, воно буде зараховуватися на той проміжок часу до стажу.
Може піти як стаж.
Це перша опція.
Угу.
Друга опція – просто укласти договір і доплатити недостаючу кількість страхових внесків за ті місяці, за які, наприклад, та людина була швидше звільнена, якщо такі кошти є.
А це багато?
Ну, як це в залежності від того, скільки місяців.
Це залежить від місяців з розрахунку мінімальної заробітної плати, мінімальні внески треба
Угу.
Угу.
заплатити.
Ну, очевидно, що перший варіант легший є до того.
Ну, звісно, перший варіант легший.
Угу.
Більше того, якщо людина там за півтора року до пенсії, то має право вийти швидше. Але зрозуміло, що хотілося б платити їй, вона хоче отримувати
Угу.
Повноцінну пенсію, звичайно.
більшу повноцінну пенсію.
Угу.
Тому я б радила все ж таки звертатися в службу зайнятості і хоча б через громадські роботи, скажімо так, якщо там невеликий строк, допрацювати.
Угу.
Також, якщо люди перебувають десь за кордоном і в них призупинилась робота, або в якихось місцях, ну, на евакуації, що вони десь підпрацьовують, але це є або неофіційно, або воно не зараховується в страховий стаж в Україні, То ми ухвалили спеціальний закон про спрощення набуття страхового стажу. Зараз він на підписі президента. Що це означає? Що через портал «Дія» або пенсійний кабінет людина може укласти договір з пенсійним фондом і самостійно, добровільно, особисто сплачувати страхові внески в тому розмірі, в якому забажає.
Угу, угу.
І це або збільшить їй, навіть якщо у неї вже є, роботодавець за неї, наприклад, мінімально страхові внески платить, а вона готова більше, то це збільшить їй дохід, з якого потім обрахується пенсія, або зарахується страховий стаж, якщо вона десь зараз за кордоном і отримує там якісь допомоги, може тут сплатити.
Угу.
І навіть за цю людину можуть будь-хто сплатити, рідні, які працюють і розуміють, що от батько чи мати передпенсійного віку опинились в такій ситуації, але я можу
Угу.
Угу.
допомогти, я можу заплатити за ці місяці і таким чином закрити
Ну, це зручна історія.
Ну так.
страховий стаж. Так, я сподіваюся, що швидко президент це підпише і ми це реалізуємо в цифровому варіанті.
Пані Оксано, бюджет наступного року, останнє питання важливе.
Так, останнє питання.
Да. Давайте зараз не мільйонами гривень, тому що ніхто все одно не зрозуміє, що це і як це і скільки це. Що ви зможете дозволити собі як міністерство наступного року, чого не могли дозволити цього року?
Взагалі-то цей бюджет, ну ми всі розуміємо, це є бюджет перемоги, він скоріш бюджет військових, але
Так.
Звичайно.
що стосується соціальних виплат, то я точно можу гарантувати, що даним бюджетом в нас гарантуються всі ті рівні виплат, які ми мали цього року. Ми не зможемо їх суттєво збільшити.
Це важливо.
Угу.
Збільшення буде всього на 5% в середньому по допомогах.
Угу.
Ми розраховуємо, що в березні ми повністю проіндексуємо пенсії. В середньому це буде там 20 чи 24%, ну ще індекс інфляції буде обрахований. Тобто це буде суттєве збільшення для пенсіонерів. І наша основна задача – це загарантувати системність і регулярність тих виплат, які здійснювалися. Війна, в нас немає можливості збільшувати бюджет, але ми точно будемо покривати всі ті напрями, які визначені і гарантовані державою.
Угу. Угу.
Оксана Жолнович у нас в гостях, міністерка соціальної політики України.
Спасибі, це теж важливо.
Оптимістичні прогнози. Ми бажаємо вам удачі в вашій нелегкій праці.
Принаймні стабільні.
І
Принаймні все більш-менш
Так.
так, і нехай ця стабільність з кожним днем буде все більше і більше нашою щоденною суттю.
стабільно, так, тільки хотіла сказати.
Дякуємо вам,
Спасибі, раді бачити.
Дякуємо
І дякую за
гарного дня вам. До зустрічі.
вам, пані Оксано.
просту мову, за те, що все
Все
Так, дякую
зрозуміло.
дуже
Спасибі.
вам за
зрозуміло.
За хвилину побачимося.
запрошення.